Допомогу у вигляді сучасного та високоякісного медичного обладнання отримав Кременчуцький перинатальний центр від фонду ООН ЮНІСЕФ. А саме монітори пацієнта, інфузійні та аспіраційні хірургічні насоси, електрокардіографи, доплер-детектор, а також додаткові розхідні матеріали. Обладнання італійського виробництва вже встановлене у відділеннях закладу охорони здоров'я.
Днями ми отримали від фонду ООН ЮНІСЕФ благодійну допомогу у вигляді обладнання. Хочу сказати, що це надсучасне обладнання, італійське обладнання. Мало того, що воно найновішого покоління, воно оснащено ще й додатковими розхідними матеріалами. І вже сьогодні це обладнання використовується для пацієнтів і продовжуємо використовувати його кожен день.
Таку цінну підтримку від міжнародної організації отримують не вперше. Кременчуцькі лікарі дякують благодійникам за можливість надавати якісну медичну допомогу українським пацієнтам навіть в умовах війни.
Дуже вдячний фонду ООН ЮНІСЕФ. Це вже не перша допомога, яку ми отримуємо. Хочу запевнити всіх, ця допомога кожен день використовується в наданні допомоги нашим пацієнтам.
Ми вдячні всім, хто у такий складний для нашої країни час підставляє міцне плече допомоги та підтримки. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.